Болючі втрати – такою є ціна звільнених територій. Саме тому ми маємо цінувати кожен крок, зроблений Зе Ес У. І завдяки їм ми щодня стаємо ближчими до Дня перемоги над державою-терористом. У цьому переконані всі українці та ті, хто нас підтримує. Ні на секунду в цьому не сумнівається і військовий капелан із Сатанова отець Ігор Топоровський. А щоб якомога швидше цей день настав, він активно волонтерить. Наприкінці минулого тижня священник передав на передову черговий автомобіль, який відремонтували та пофарбували у військовий колір його товариші. Бачили автівку, яка вже невдовзі вирушить на фронт, Мар'яна Шкаврон та Ілля Станиця.
Мерседес М Л – це черговий автомобіль, який невдовзі поїде на фронт. Його відремонтували та перефарбували у військовий колір волонтери із Сатанова. одинадцятого листопада авто передали воїнам через посередництво начальника другого відділу Хмельницького територіального центру комплектування та соціальної підтримки Володимира Стецька.
Ми передали цей автомобіль, який був придбаний е, добродіями е, в Чехії. І ці люди з Івано-Франківщини передали для Збройних сил України.
Варто зазначити, що це не перша автівка, яку священик передає на потреби Збройних сил України. Отець Ігор працює разом зі своїми парафіянами, небайдужими мешканцями Сатанівської громади і друзями з-за кордону. Загалом волонтери вже придбали та відремонтували більше десяти транспортних засобів.
Часом навіть ніде не купуємо, хтось дає. Але це є рідкість. В більшості, якщо то шукаємо тепер за кордоном. Деякі машини нам вдалося придбати тут в Україні, їх переобладнати, переробити, доробити. Це є теж клопітка праця, але знову ж таки це командна праця. І хлопці фарбують часом по ночах до ранку.
Частину із них отець Ігор Топоровський особисто привозив воїнам на фронт. Востаннє він туди їздив разом із друзями з Сатанова у середині жовтня. На даний час священик готується до чергової подорожі на схід та допомагає благодійному фонду «Ковчег України», що у Хмельницькому, реалізувати великий проєкт.
Вони звернулися, може, десь щось є. Десь за п'ять хвилин ми вже знали, де є автомобіль, і, і ми його придбали спільними зусиллями. Моє було тільки підказати, де що і знайти. Так Бог дав, що вийшло, вони в той момент подзвонили до мене, і тоді зразу ж приїхали, і ми придбали. Потім цей власник подарував ще буду на Кунга, щоб переробили.
Його волонтери планують обладнати не тільки специфічними технічними пристроями, але й спальним місцем, міні-кухнею та душовою кабіною. Це дозволить перетворити авто на тимчасове місце проживання для військових.